В Головному управлінні розвідки розповіли, як окупанти намагаються захищати Крим від українських атак.
Но это легче сказать, чем сделать.
За словами представника Головного управління розвідки Андрія Юсова, незважаючи на те, що півострів залишається важливим фактором для військової логістики росіян, окупанти вже перебазували частину Чорноморського флоту Росії в Новоросійськ, включаючи штабну інфраструктуру. Частина сімей російських окупаційних чиновників, колаборантів також виїхала з Криму. Вони не чекають жодного курортного сезону, а намагаються врятувати своє життя, зазначив Юсов. Він додав, що Росія також намагається ремонтувати та знімати з бойового чергування з інших віддалених місць країни засоби П П О. Уже відомі випадки зняття з інших прикордонних територій, зокрема з Далекого Сходу, систем П П О, а також введення в бій ще експериментальних моделей комплексів С наступного покоління. Тобто так вони намагаються компенсувати колосальні втрати своїх систем П П О. Їм це дуже нелегко робити, але пріоритет у Криму залишається, пояснив Юсов.
Радий бачити і направду давайте з боліт почнемо, хоча зараз в інтернеті раз по раз натрапляєш на ту чи іншу аналітику, чому в них збільшуються виплати тим, хто ще а, хоче підписати ці папірці під назвою їхні контракти і так далі, аби стати а, гарматним м'ясом в Україні. І направду про що йдеться? Що вони дійсно збільшуються, бо нібито в режиму цього терористичного путінського є проблеми з навіть тими, хто має бажання підписати контракт як такий. А тут ще акції, бачите, Сергію, придумують за таким штибом якихось продовольчих супермаркетів або ж інших, там приклади я можу називати безліч. Приведи друга, отримай сто тисяч. Е, як вам підходи?
Я вам скажу, навіть таке було на південному напрямку, коли, скажімо, на Херсонському лівобережжі, тимчасово окупованому, певні частини, я їх можу назвати навіть, це частини так званих воздушно-десантних військ Російської Федерації, вони викупляли у піхоти для себе людей, давали їм певні кошти для того, щоб вони замість них йшли в штурм на лівобережжя.
Угу. Угу.
Була така ситуація буквально там кілька місяців тому і не поодинока. Тому це говорить про те, що людей дійсно для гарматного м'яса сьогодні у Росії не вистачає в плані того, що їх багато потенційно, це зрозуміло, але не всі далеко хочуть лягати і йти на один на концерт Кобзона, як кажуть, в один кінець. Тому це проблема, тому зараз регіони змагаються між собою, хто найбільше дасть цих коштів для того, аби все-таки це гарматне м'ясо, бо плани відповідні є, вони мають мобілізувати або залучати за контрактом приблизно тридцять-тридцять п'ять тисяч щомісяця. Такі цифри їм, до речі, вдається зараз, на жаль, витримувати, але бачимо, це стає все складніше і складніше. Тому я думаю, що з часом навіть ці кошти, вони не будуть, скажімо так, стимулом для тих, хто хотів би підписати контракт, тому Путін змушений буде піти на відповідну мобілізацію. Так що м'яса дійсно не вистачає, але саме на фронті його зараз достатньо.
Мені чомусь ця ситуація нагадує, знаєте, я б різні назви можна цій акції, акційної пропозиції, скажімо так, придумати, але такі анекдоти є про блондинок, які зайшли у ліфт, одна там на допомогу кричить, інша пропонує, давай кричать вместе, вместе, вместе. От десь приблизно десь так от в них відбувається зараз.
Приблизно так.
Е, та, але е, вони не оголошуватимуть загальну мобілізацію надалі, бо в тій аналітиці, про яку я вже згадував, е, чітко наголошується на тому, чому е, ця мразота Путін не оголошує загальну мобілізацію. Ви що думаєте?
Ну, загалом питання в тому, що наразі внутрішня ситуація потихеньку в Росії все-таки змінюється.
Угу.
Тому що є відповідний кадровий голод, якщо ми говоримо про виробництво, яке пов'язане на сьогодні дійсно більше з оборонкою, і максимально росіяни зараз переходять на цю економіку саме війни, хоча не все їм вдається. Знову таки, м'ясо гармат не відправили, за станки немає кому вставати, тому це питання, яке виникло на сьогодні. По-друге, я думаю, що коли ми вже говоримо про критичну масу, відповідно, яка може певні політичні, в тому числі події, зрушити з місця на Росії, десь приблизно має бути шістдесят-шістдесят п'ять тисяч мобілізованих на місяць, тоді, як кажуть, вони почнуть про щось здогадуватися. Путін це розуміє прекрасно, він навряд чи найближчим часом на це піде, ну, принаймні, скажімо, до виборів президента Сполучених Штатів Америки. Що б вони там не говорили, що їм все рівно, вони водночас оглядаються на те, що відбувається, як воно буде. І якщо вже трошечки про політику згадали, я думаю, що зарано вони радіють, що Рудий Дональд може прийти до влади у Білому домі.
Вони там по-різному радіють. Я б на цьому зупинився, але давайте трішки ще знаєте про що в світлі мобілізації. Кому ж треба ще й залишитися, аби перекривати дороги, бо ж світла нема. Ну от ми часто кажемо, в цю гру можна грати вдвох. Та цей вислів так приблизно звучить. Відповідні кадри цього вікенду ми побачили з Краснодара, здається, і так далі. Але в несвідомих, абсолютно безхребетних москалів вибір один, точніше два. Вибачте, два. Або сидіти без світла, або в пазік і в ка пе зе. Оце от приблизно така історія в них. Що додасте і як для себе сприймати цю історію, тому що, як вже от багато бачив коментарів в мережі, готуючись до ефіру сьогодні, там, і абсолютно я з ними погоджуюсь, о, ми, здається, щось нащупали у росіян, і треба, певно, гатити більше.
Абсолютно вірно. Є ще третій варіант, ми його з вами якраз обговорили, це мобілізація або підписання контракту. Зрозуміло, що з тиском, силовим тиском на Росії це робити вміють, і на пляшку посадити, перепрошую, і так далі, тому подібне. Тобто три варіанти є. Якщо ми говоримо про е, гатити далі і гатити більше, е, ви знаєте, не всі підтримують, на жаль, цю позицію, тому що кажуть про те, що ми ж не варвари, щоб бити по енергетиці.
Угу.
Я якраз навпаки, я цього не стидаюся, я думаю, що і ви, я принаймні це зараз відчуваю ваші слова. Я прихильник того, що навіть цінніше бити якраз по енергетичній, наприклад, інфраструктурі, щоб не просто там, знаєте, помститися, є за що мститися, зрозуміло, і кому, а за те, щоб вони відчули, що в них зупиняється все, зупиняється транспорт, зупиняється виробництво, зупиняється, власне, вода з кранів не тече, дитину до дитсадка відвести не можна, тому що вони не працюють. Вони мають на собі це відчути від малої дитини до дорослого. І нічого страшного я в цьому не бачу. Тому, якщо Україна буде продовжувати цю стратегію, а бачимо, ми не просто спалюємо, наприклад, на нафтопереробних заводах там якісь ємності з пальним. Це, зрозуміло, приємно, але не так боляче. Багато в них ще і нафти, і пального, тим не менше. Треба бити по обладнанню, причому енергетичному в тому числі. Бо санкції, які б вони не були, вони на сьогодні все-таки діють і саме технологічно, і інноваційно. Немає де їм купляти в такому обсязі ці е, деталі для того, щоб все відремонтувати. І я думаю, що навіть енергетична сфера, вона не менш важлива, ніж, наприклад, бити по інфраструктурі військових аеродромів. Тому що все в Росії працює на оборонку. Тому у нас не має бути ні жалю, а тільки бажання бити далі, більше, як ви кажете, гатити, гатити, гатити.